п'ятдесят восьмий день війни. Російські окупанти нищать інфраструктуру наших міст, катують та вбивають мирних мешканців, мародерять. В українців нині одна мрія – якомога швидше виконати ворога з нашої землі і святкувати нашу перемогу. Проте війна триває. Експерти називають різні прогнозовані дати, коли вона може завершитись. А що ж думають про те, що відбувається нині з нашою країною українці?
В голові навіть не вкладається те, що вони творять.
Ну, війна є він, що ж тут думати? Біда, сльози, горе. Що ж для кожного. Одному Богу відомо, тільки коли воно закінчиться, тяжко сказати дуже.
Я скажу, що це жах, і потрібно, щоб це все швидше закінчилось. Саме головне, саме цінне – це життя людей, думаю. Не тільки я один так думаю. Всі в стресі, і добре, що армія в нас сильна, це, це радує. Я розмовляю з солдатами, і мене радує, що в них гарне розташування духу, так сказати. Іноді звертаюсь там до якихось езотеричних каналів, вони говорять там цифру сім, це або мало бути сім тижнів, вже ніби має бути кінець, а можливо сім місяців, ну приблизно так. Ну, кожен з нас може вплинути на те, що воно швидше закінчиться. Хто як може, хто фінансово, хто колективна молитва кожного, кожного дня в дев'ятій годині вечора. Колективна молитва на... Ну, хто до кого, якого Бога вірить, звертається.
Я приїхала з Харкова сюди. І, ну, так, це дуже важко і морально пережити, і взагалі просинатись кожен день, думати, коли це закінчиться, але наді... сподіваємось на краще, що скоро все буде добре. Я не експерт, не аналітик, точно не можу сказати, але я сподіваюся, що якнайшвидше.
Це неможливо ні передати. Ніколи не могли уявити, що таке буде. Те, що читали, все те, що дивилися, найжахливіше, і думали, як добре, що не народилися тоді, а народилися зараз. А зараз все це переживаємо. Ми і діти. Як і всі люди, живемо сьогоднішнім днем і чекаємо на перемогу.
Бажаємо, щоб найскоріше наступив цей мир, бо це дуже важко все перенести. Ми самі з Києва приїхали тут, переселенці, дитина мала. Так що бажаємо одного – миру. М- моє таке побажання, що от в травні повинно все закінчитися.
Фу. Неоригінальне питання. Всі думають, і я думаю те саме. Тим більше маючи двох дорослих синів. Ваші питання стануть неактуальними тоді, коли настане перемога.
М, Про неї не можна думати, її просто відчуваєш кругом.
Відчуваєш по тому, як е, ну, важко, навіть новини важко дивитися, не то що. Війна закінчиться тільки в тому випадку, коли Україна переможе. Не м- е, е, Мир, кажуть, мир, да? Мир може бути тільки в тому випадку, коли буде перемога України.
Про війну це жахливо, звісно. А закінчитись, поки, мабуть, інше правління не захоче нас вбивати. Не знаю за що, що ми так вже їм насолили.
Коли? Ну, ще не скоро, це точно. Комусь це вигідно, напевно. Це біда, це люди гинуть. Тут ще відносно спокій якийсь, але не треба забувати, треба підтримувати військо. Бути якось більш згуртованим, да, не вестися на те, що зараз там церковні питання, мовні питання піднімаються. Треба об'єднуватися. Все буде перемога.
Не скоро, бо поки <clears throat> той живий, то кінця не буде. Це вже точно.
Я не, не, не політик, не військовий експерт, не можу сказати, але дуже сподіваюся, що переломний момент уже наступив. Дуже чекаю свого чоловіка звідти і сподіваюся, що це все швидко закінчиться.
Ну, що можна думати про війну, як вам сказати, у мене бабушка жила в Криму, Крим забрали. Ми самі з Каланчака, Каланчак забрали. Ну, у мене мама в Каланчаку, я жив в Херсоні, Херсон забрали. Ну, все, що можна було, забрали. Що можна думати? Прийшов вбивати наших, всіх наших, знищувати наш народ. Сил у них вже небагато. Я все-таки вважаю, що переворот він має бути в Російській Федерації, щоб його вже знищили. Ну, десь, я вважаю, два місяці.
Основна його програма – знищити Україну. Все. дев'яносто відсотків, так скажемо, рашей, вони його двома руками і ногами підтримують. Люди зомбовані тим телевізором. Це нещастя для українського народу. Але Бог спасе Україну. Треба молитися всім людям, просити захисту і перемоги.
Росія – це рептилія во, во главі з, з таким страшним демоном. Коли вона закінчиться, як Бог дасть. Звісно, надіємося на перемогу, звісно, надіємося на все краще.